Друзі, усім привіт! У нас знову сьогодні сніг. Не сніг, а снігопад. Вже закінчився. Я вже повідмітала. І знов такий сніг, що треба буде мести і мести. Ах, та нічого. То ми зробимо помаленьку. А в мене сьогодні, друзі, що? У мене сьогодні день красоти. У мене таке буває, день красоти. Роблю собі брови, роблю собі ногті. <laughs> Коротше, друзі. Та так як кожна жінка, знаєте, чи має господарство, чи не має господарство. Хоче бути файною і все. І що ти їй зробиш? Хоче і все. Так само я стараюся завжди по мірі можливості раз на тиждень робити день красоти. <laughs> Все попідкрашувати, попідмальовувати. Коротше. А ще знаєте, що ще маю свою лампу. Маю свою лампу на ногті. Та я кожного тижня інакше можу робити. <laughs> Бо якщо ходити по салонах, то трохи такого по кишені буде било нормально. А як маєш свою, трохи вмієш, менше більше, то й можна робити. Добре, друзі. А в нас що? У нас вже обід, і зараз ми з чоловіком збираємося йти і порозносити трошки подарунків. Нікуди не будемо їхати, бо не годен їхати фактично.
А порозносимо. І я порозношу до мами, там мають приїхати до неї забрати, бо там ближче, і ще так занесемо, що можуть передати. Ну, коротше, друзі, подомовлялися так, щоб де ті найближчі села позабирали. Ті, хто в самій Теребовлі, ну то ми так кожен день йдемо, то не так далеко, та й помаленьку на Миколая занесемо. О, а ті, хто в селах. А, і сьогодні на Нову пошту хочу зайти, бо маємо ще похресницю в Києві. Так що треба дитині туди ще передати, то я вже передам. Ну, якраз на другий тиждень, може, на неділю вже буде. Ну, коротше, хочемо помаленьку то все порозносити. Йдемо, друзі, ходіть зі мною. Так, збираємо подаруночки. Тату, вітайся.
Привіт.
Привіт всім. Так. Там три. Ще одну три. І ще одну один. Збираємо помалу. Зараз позаносимо. І вже буде легше. Так.
Я тільки запитати, ви можете 500 перезвонити?
Друзі, ми вже йдемо. Були на Новій пошті. Відправили на Київ. Йдемо ще до мами занесемо. Там заберуть. А в нас зима зимою, так? Що тут йде? Такий далеко. Ну, зараз собі трохи ляже, відпочине. Йде далі подорож у нас. Друзі, дивіться, яка куртка. Не знаю, чи видно.
Не видно.
Нас тільки що дядько якийсь <laughs> обхляпав згори на то аж зверху. Аж зверху по це. Ми навіть не побачили, який. Ти побачив, який номер?
Ні, я
не побачили номера. Шкода.
Ну.
Зараз будемо кидали все прати, друзі. Кажу, нині якийсь не наш день. Пішли на Нову пошту, та що ти наш. Посварилися з працівником. Ну як посварилися? Трохи хамив. Щось його питаєш, а він так відбуркує. Щось питаєш, він відбуркує. Ну, та й ми ся трохи посварили з ним. Так, тат?
Ага.
Ну, а що? Ну, я ж не прийшла до нього додому, ні. Прийшла на це, як я щось не знаю, його питаюся, а він <laughs> не хоче то відповідати, то не хоче, все такими, знаєте, фуками. Ну, так ж не може бути. Скажи людині так і так. Ні.
Якось так. Ще їхав ще один дядько, нас обризкав з долини. Кажу, ну то що таке має бути? Якийсь не наш день нині, то це страшне. Якесь пороблено. Та.
Як відро води вилили.
Та, як відро води і такої грязної. Та нічого, зараз кину машинку, та й постирається, але, ну, якби мені, ну таке во, знаєте, я на все реагую зі сміхом. Ну, а то якби мама йшла з якоюсь дитиною, з коляскою, чи так з дитиною, ну як ти так женеш, та ж подивися, що така калабаня, ні? Що люди йдуть. Ну, знаєте, за таке взагалі то і <laughs> можна добре дістати. Але треба було запам'ятати номер. Ми навіть не дивилися, <laughs> який номер. Йдемо, йдемо додому. Ми вже вдома. Прийшли додому, <laughs> я зразу свою світлу куртку скинула, кинула в пралку. Зараз ще тату, татова темніша, разом не можу кидати, <laughs> треба окремо. Ну, то, друзі, ну, це кінокомедія. Але ще, знаєте, так вам розкажу, так сміялася, ну, не годна, знаєте. Ну, може, дехто, ну, як, один буде, кажу, один буде матюкатися, другий буде нервуватися, третій буде чуть не плакати. А так я буду сміятися. Ну, я не знаю, в мене все в таких ситуаціях, в мене все на сміх пробиває. Розумієте, йдемо тако, <laughs> ми йдемо двоє з чоловіком, така велика там калабаня. Калюжа. І він їде бус, знаєте, і це, їде бус тако, а він обганяє той бус, що там не можна обганяти, там немає, ну, тут місто. І він обганяє той бус, в ту яму колесом зачіпає. Бризки ті летять аж вище голови нашої. І нікого немає, тільки ми двоє, як від дороги йду, <laughs> чоловік, ну, від мене, то якби трошки так заступила. І він з гори до долини. Я чую, аж по капюшоні тако все потекло. А йде напроти нас циган. Більше ніхто не йде, ми одні циган. Став, аж писок відкрив, тако дивиться. Каже: «Ну, ти як вони їдуть, ти подивися, як вони їдуть». Я думаю, де ще ти се заступив, бо зараз ще ти дістанеш, розумієш? Ще він став, каже: «Ти як вони їздять, дивися на них», розумієте? Ну, і я кажу, ну та, ну добре, ми такі молоді, нам якби, ну, сталося, так сталося. Ну, але йдуть старші люди, йдуть якісь мамочки з дітьми, йдуть, ну, всякі є. Ну, я не знаю, ті наші люди, то я вам кажу. Ну, де ж так гнати, ну, куди ж ти так женеш? Коротше, якось так. Кажу, ще пішли на Нову пошту, ще там все обсварили, бо це. Я його питаюся, ми на Київ відправляли по хресниці. І купили таку велику ляльку, знаєте, там вона говорить, щось та лялька. І таке личко в неї, так би не порцелянове, а таке не м'яке, друзі, а таке, ну, гарне, з такими війками, таке все таке. Він каже: «Ми не пакуємо в пачку, ми пакуємо тільки в цей, В кульочки. Я думаю, він буде кидати тими кульочками свої ляльки, знати, що буде. Таке волосся гарне. Ну, така досить така недешева лялька. Ну, а я кажу, дайте нам пачку, ну, бо в пачці хоч буде ціліше. Він якось так скривився, ще 70 гривень треба доплатити. Кажу, та ми доплатимо. Потім ще його щось питаю, він далі щось фукнув. Ще раз щось спиталася далі. Вже мій чоловік не витримав, що він такий спокійний, він досить спокійний. Ніколи не реагує так. Він каже, ну та ви нормально говоріть з людьми, як ви цей. А він, а я що, я що? Та я кажу, ну та хамите, та що? Та хамите по повній програмі. Люди всі пооберталися, дивляться, ну але вже просто не витримуєш, знаєте, деколи при конфлікті, ми завжди стараємося уникнути конфліктів, ми не конфліктні люди. Ну, але як тобі раз, другий, третій, четвертий раз відповідають, ну, з такою хамовитістю, ну чекай, ну чоловіче, та ж не прийшла до тебе додому і не хочу щось там від тебе. Я прийшла, мені треба відправити. Я тебе щось запиталася, не знаю, як зробити. Питаюся, чи ви будете пакувати, чи ми пакуємо. І можете дивитися, як я буду пакувати, можете наблюдати, можете, ну, якось так, ну, взагалі не гарно, якщо чесно. Та й все, та й трошки все пересварили. Я кажу, якийсь сьогодні не наш день, чесне слово. Та якось так. Добре, друзі, я чекаю свого Артурчика, зараз моя дитина моя приїде. Сніг там падає такий, що капець. І що, хочу швиденько зараз піти, спечу піцу. Купила ковбаску і сирок маю. Ну, коротше, зараз спечу піцу. Зроблю йому такий приємність трохи. Йдемо. О, Артура приїхав. Привіт, привіт. Бубік, хто прийшов? Хто прийшов? Ти приніс цяцьку? Ти купив, каже, якусь мені цяцю? Купив? Дивись, як дивиться в очі. Цяця є? Не пускаємо до хати, як нема цяці. Привітайся. Привіт. Змок?
Ага.
Давай, тебе машина не обризкала? Поки я закинула прати. Нас сьогодні добре з татом бризкали. Добре, роздівай, синочку. Так, друзі, тісто я вже зробила на піцу. Там тако, беру в теплому молоці, розбавляю дріжджі, посолю, даю одне яйце, тоді маю маргарин, то даю, мала цей раз маргарин, трошки дала маргарин, навіть не півпак, трошечки дала то маргарину так на цей. І муки. Муки скільки візьме. Ну все, розкатала на противень і цей. Зараз допекти. Готувала помідора, ковбаса, кукурузка своя. Зараз зверху ще помащу кетчуп, майонез і в духовку запікати.
Усе, друзі, піцу я спекла. Мої хлопці навіть вже, певно, половину з'їли. Але для них і пекла, щоб вони їли. Добре. А всім кажу сьогодні па-па. До завтра, до нових зустрічей. Сьогодні в нас такий був собі день. Такий, ну, друзі. Дні не бувають одинакові. Бувають один ліпший, один гірший, один добрий, один не дуже. Але нічого. Завтра буде новий день, буде щось нове, щось буде цікавіше. Добре, на сьогодні всім кажу па-па. Спокійної вам нічки, тихої, мирної. Усе, друзі, до завтра. Па-па.